Всім алоха, і з вами я, <coughs> пробачте, Решетник Максим. І це яка вже четверта серія U A L P, L P. Так. І ми збиралися в шахту. Так, треба нас- їжі. Два яблука. Це якось мало. Я вже думаю, треба буде робити ферму пшениці. Так, зробимо мотигу. То щось мене тормозить. Е, Комп'ютер слабий. М, Так, треба зіб- зробити хоч якусь ферму. Тихо. Сельдерей. Так, спускай. Ти що тут хочеш? Ти ж. Ні, ні. Ай! Матишка. Сволота! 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 <coughs> Сволота! Що він зробив? Мій міст! Ні! Мій міст! Ні! Він вбив його! Ні! Як він міг таке зробити? Ні. Ні. Це, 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 це сон. Я знаю, це сон. Ні, він. Ах, ладно, фіг з ним. Так. Зараз посадимо і все буде клю- все буде добре. Так, пробачте за цю істерію. Я є, який я є, я вже це казав. Так. Що ж, треба знайти тварин. Я знаю, десь там були тварини, зараз їх знайдемо. Зробимо собі м'ясо. На жаль, ох, хоча це добре. Так, ладно, нічого, нічого. А де всі тварини? Де вони подівались? Не зараз. О, корова. Як тебе справа? Ти що тут одна? Бідна корова. Не густо, не густо ти мені дала. Хто там? А, нікого там.
Так, треба шукати тварин. Так. О! Свиня Тарзан. Добре, ти свиня Тарзан. Ти сюди. Свиня Тарзан. Все, ти не свиня Тарзан. Це в минулому. Тебе скинули з престолу. О, скільки корів. Рай. Кор- коров'ячий рай. Коров'ячий. Так. Ну, думаю, тут коров вб'ємо. Та й хватить нам цього. Так. То кого, скільки їх тут? Так. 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 Там іди сюди. Ого, і тут двоє. Боже мій. <coughs> Стрьомно якось тут. О, ну, я думаю, цього хватить. Цього достатньо. Достатньо цього. Сподіваюсь, мене було чутно. Треба заїсти яблуко. Так. <coughs> Пробач. Так. Треба. Я захворів трішки. Трішки. Мене болить, <coughs> пробач, горло і голова. Коли я голосно говорю, мене як кашляю. <coughs> Пробачте. Ну, я думаю, буде багато дизлайків на цю серію, тому що я мало говорю та тихо говорю. Пробачте. <coughs> Та часто кашлю. Ну, це все для вас, якщо ви мене, якщо мене хтось дивиться ще. А то я чересчур саму, самоуверен. Так. Треба ждати м'ясо. Чому тут нема таких печей, як там в Industrial Craft? Я не знаю. Ой. Е, кстати, скоро буде от, буде цей зборка на кшталт Feed the Beast. Ну, хто як знає, ну, зборка індустріальних модів. Буде L P, U A, U A L P, як завжди. Так, треба пос-, треба все зайве з інвентаря. Моя ферма пшениці буде дуже висока. То де мій сокира? Де мій сокира? Я кльовий? Так. Е, так, треба голосніше ка-, говорити. Так. І так. Добути дуба. Тут посадити Паросток. Я то думав, тут це був росток, а то паросток. Я багато не знаю. Я, я родився в селі, зразу ж приїхав в Одесу. Я в селі так і не жив, але я кожні вихідні їздив в село. Ото тільки що, ну, ні, ну я знімаю ролики в селі, але там дуже нешвидкий інтернет і... О, поїхав. <coughs> Пробачте. І там... І там довго відео зливати на YouTube. Так. Ну все. Те все. Лишнє, мотика. Те все своє. Пішли в бій. Сподіваюсь, там не буде багато поганих людей. Так, так. Багато поганих людей, це багато. Ну, це логічно. Так, треба йти. Це Logic Master. Так, треба йти. <coughs> Ми йдемо, йдемо в шахту. Траля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, траля-ля-ля. А тут може заспавнитися погані люди. Але скоро ми заживемо як білі люди. Не будемо їсти хрущі. Ні, хрущі ми не будемо їсти. Так, треба тут щось. Ладно, потім щось придумаємо. Боже мій! Там ж цей Бетмен. Добре, пробачте. То не Бетмен. От Б... Я тебе заб'ю. Я такий жорстокий. Грінпіс. Грінпісу привіт. Ще цього нема. Добре. Тут не цікаво, треба закрити. А то, щоб не, не повилазили тут люди всякі чорні. Так, та зелені. Там я ще не був. А тут я був. Тут треба закрити. Зараз здобудемо. Я геній.
Так, чекайте. Будемо жити. Коли знайдемо алмази, будемо жити як білі люди. Зробимо собі алмазний кирку. Якщо б ще спавнер знайти. Ну, спавнер пауків мені не дуже подобається. От скелетів. То є такий спавнер, що він такий корисний. Так. Ну, я... Добре, я залишу тут спавнер. Може, в мене не буде виходу і мені прийдеться зробити спавнер пауків. Хай. Ну, я, я вмію. Ну, це треба поршні. А я жадібний. Я з Одеси. Всі можуть подумати, що я єврей. Но я не єврей, я націоналіст. Одес.